Так, відео по заміні дроссельної заслонки Dodge Caravan. І так, є стара заслонка, її підклинює всередині. І є друга, зовсім з іншого автомобіля, по ідеї, якийсь Suzuki, може Grand Vitara. І буду переставляти, міняти, ставити оцю. Разниця в чому? На цій під один тросик без контроля круїз. Ну, поки він мені не потрібен, буду пробувати, що вийде. Датчик регулювання оборотів на 3 виходи, так як і там. А от холостий ход тут 4, а на цьому хреново видно 6. Ну, я зробив на 4. Просто там обмотки пополам поділені. Середні виходи нам не потрібні. Так, ну, зараз пороблю контакти, щоб поставити в розйоми не отак тикати, а позаливаю клеєм гарячим. І буду пробувати запускати. Так, такий разъем получився. Нічого не видно. О. І Це для регулювання оборотів. Так, і отаке саме зроблю з цим розйомом для розйома клапана холостого хода. Тільки тут треба знати, як підключати, і обов'язково на відключеному акумуляторі. Щоб при старті, як підключиш акумулятор, машина поставила клапан в нужне положення. Бо не буде заводитися, або холостого не буде. Ну, більш всього, що не буде холостого. Так, пауза. Так, щоб правильно підключити оцей клапан холостого хода. Ось провода. Тут воно за номером. Дивіться. Ось де номера. А це розйом його. Я зробив собі таку схему ось. Та дивіться. Так. Це клапан оригінального. Розйом оригінального його. І як я визначив, що куди, треба міряти прибором. Ось оригінальна катушка, це її розйом виходи, як воно підключено. І катушку оцієї теж, де який розйом. Ну, це обичним прибором. Може, звісно, і не всі вміють це. Щоб визначити, щоб правильно підключити, підключаєте розйом, підключаєте клему, включаєте зажигання, і клапан повинен видвинутися вперед. Значить, він правильно підключений. Якщо назад всередину, значить неправильний. Треба поміняти буде якісь контакти містами. Ну, я міняв середні, воно плюс-мінус міняється. Так, зараз буду заливати, а тоді далі знімаю. Так, залив я і цей роз'єм.
Чого ж ти так погано? Дальше будемо ставити його сюди. Кстати, повезло мені, що оці посадочні гнізда сходяться. Не треба нічого переробляти. Стає один в один. Ніяких ні різьби, ні перерізати нічого. Вирізав таку прокладочку ззаді неї. Так, так. Ну, гарно підходить. Так, як наче це рідне. Так, зараз буду мазати і буду ставити. Так, герметик. Отака чудосія. Що воно таке? Даже і сам не знаю. Який був, такий єсть. Так. Однією рукою не зовсім удобно. Ну, щось таке. Так, поставлю дальше, включу. Так, ось так вона стала. Болти стали так, як положено. Не треба нічого ні свердлить, ні пересвердлювати. Все, можна сказати, як наче рідна. Все совпада. Єдине, що тепер треба трос газульки буде переставити ось сюди. Тут я вже пазик вирізав, щоб він сюди заходив. І глушить оцю чудосію. Ну, це на временно. Бо в нас забор воздуха радіо цього картерних газів ітиме не оттуда. Це треба заглушити. Так, ну що, зараз ставлю газульку, собираю і буду пробувати заводити.
Так, в общем, собрав все в кучу. В общем, тросик газа став отак. Патрубок воздуха сідає отлично по діаметру, він абсолютно такий самий. Сам воздуховод сидить в своєму положеному місці. І да, зазор. Зазор, грубо говоря, палець. Хто, значить, не буде доставати? Не знаю. Так, це два вход-виход тосола. Ну, і скільки він тут не використовується, поки підключати його не буду. Ну, на нашій рідній заслонці тосол не підводиться. Так, ну що ж. Будемо пробувати запускати. Що вона скаже? Так, ключ, ключ, ключ. Де він є? Ага. Так, ну наче все на місці. Вперед. Так, выключить цю хрень. Так, ага. Работает? Если щось неправильно, вона б зразу не завелась. Холостий. 1300 приблизно. Сейчас попробуем газнуть. Ну так. Заслоночка практично нова, робить м'ягенько, без заклинювань. Педаль чуть хорошо.
Так, ну діаметр самого воздушного канала трошечки менший. Ну, подивимося, як воно буде з розходом. Работа клапан. Нічого, хай гріється. От така заміна. Так, ага. Оце. Як я шукав вход-выход. І ось де стара заслонка. Підклинює в положенні закритому. Ну, зараз там вроде бы норма. Ну, а на автомобілі зовсім друге. Так. Ну, попробував я проїхатися. Зразу завелась отлично все, но по мере прогрева. Видно, що їздив вода. По мере прогрева начав холостий сходить з ума. Естественно, автомобіль ще не адаптирований під цю заслонку і під клапан холостого хода. Но минут через 5-7 все стабилизировалось. При переключении на газ трошки понервничала. Ну, я проїхався, все нормально. Притом і обороти, і холостий, все як должно бути. То есть работает система. Вот так.